Орден Богдана Хмельницького, нагороджений посмертно.
Віра Мірошниченко показує орден свого сина Олексія, відважного захисника України, надійної опори усієї родини.
Сміливий, дуже любив сім'ю, батьків. Він був нам, він всі, всі мог наші питання рішити. Ми за ним були як за кам'яною стіною.
Олексій Мірошниченко пішов захищати рідну землю п'ять років тому.
По зову серця, я так скажу. Тому що сім'я, батьківщина, коли все це почалося, він, ми його довго відговарювали, звісно. Ну, але він пішов. Був в області, на Донеччині, загинув в Ізюмському напрямку.
У чоловіка залишилась дружина та шістнадцятирічний син.
Вони часто їздили, як на природу їздили, животних дуже любили, їх було і вдома. Всі любили зустрічати з сім'єю праздники. Дружина, дружина, дуже, дуже він, він обожав просто сім'ю.
Ордени Богдана Хмельницького третього ступеня отримують родини трьох загиблих героїв – Дмитра Котенка, Олексія Мірошниченка, Владислава Шалинського.
Президентом було відзначено трьох військовослужбовців, на жаль, посмертно, які загинули в боях за нашу незалежність і територіальну цілісність, за наших людей, за майбутнє наших поколінь. Наша задача як влади – потурбуватись про сім'ї загиблих, забезпечити їх всім необхідним.
Обласна та місцева влада реалізують програми соціальної підтримки родин військовослужбовців.
Цінність людського життя не можна виміряти ніякими матеріальними або іншими цінностями. Але ми повинні розуміти, що треба підтримувати і, можливо, і матеріально, і духовно, і на різних рівнях це повинно відбуватися. І сумська громада розуміє, що ми будемо завжди підтримувати родини наших загиблих героїв.
Новини С Т С.